В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Автор швидкого забитого м'яча. 25-й В'ячеслав Прудніков, 5-й Дмитро Рожко, 19-й Олексій Чернишов, 8-й Артем Семенюк і 16-й Денис Галіновський. Святош забивав по 4 м'ячі, і цього вистачало для перемоги. І в обох випадках дублі оформлювали в кожному із матчів Сторожик та Комісар. Сторожик, до речі, забиває і зараз.
Забиває рахунок 2-1. Відзначається номер 7 Данило Сторожик.
Класний довгий пас виконав Небір. Та й Сторожик розібрався, дай Бог. Але от повторюся, у попередніх матчах дублі також оформлював Микита Комісар. У нас, до речі, 3-2. Сторожик закидає на Петруся. Петрусь! Петрусь начебто вже обіграв Януту суперника, прямого конкурента по факту. Кострома м'яч перехоплює. Останні секунди. Атака Динамо Академії. Як тут не замикає дальню стінку. Відправив м'яч повз рамку воріт Однороманенка. І на цьому у нас завершується перший тайм. Рахунок 3-2 на користь Динамо Академії. За участю цих команд. Так, у другій половині першого тайму команди все-таки дещо взяли паузу в плані голів до такої гросмейстерської позначки в 50 лайків. Другий фол було зафіксовано з боку Святоша у другому таймі.
Янута під пресингом вибиває точно на суперника. Петрусь. Петрусь з гострого кута виходив. Продовжують шукати щастя попереду гравці у білому, але от подивіться, от те, про що я говорив, перевага в габаритах. Голкіпер команди підключається до атаки. Відразу помилка з боку Петруся. І зараз Кострома. Кострома не переграє Однороманенка. Однороманенко в один дотик повертає на Сторожика. Петрусь. Петрусь. Мельник. Мельник забиває. Мельник забиває приблизно. Мельник на Однороманенка. Потрібно до удару довести справу. Сторожик. Падає Сторожик. До речі, 5 фолів у Динамо Академії. Залежить результат матчу. Сторожик. Удар! Забиває Сторожик! Саме з 10-метрового.
За 3 секунди до кінця забиває Данило Сторожик і робить рахунок 4-4. На цьому матч завершено, нічия.